Захар Бірюков – справжній герой, що втратив на фронті обидві руки, ногу та око, захищаючи кожного з нас. Тепер наша черга допомогти йому разом з благодійним фондом «Врятуй красу» повернутися до повноцінного життя. Переходьте за QR-кодом або покликанням в описі під відео та донатьте.
Привіт! Ви дивитесь НП. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з 6 по 12 травня, а ви, як завжди, зробите про них свої власні висновки. Наступ на Харківщину. Харків – це друге за чисельністю населення місто в Україні. Там проживає близько 1,5 мільйони українців. Для окупантів від самого початку повномасштабного вторгнення він був дуже важливою ціллю, оскільки їх пропаганда довгий час намагалась змалювати Харків як проросійське місто. Звісно, що бої перших місяців повномасштабки на практиці довели окупантам, що в Харкові їх будуть зустрічати лише з парною кількістю квітів. Після того, як у 22-му році окупанти були відкинуті з Харківщини, довгий час різного роду пропагандисти робили публічні заяви про наміри захопити Харків. А останні кілька місяців такі заяви лунали чи не кожного дня, особливо в останкінських студіях. Ну і звісно, Харків зазнавав від окупантів дуже багато біди. Чи не кожного дня туди прилітали балістика, дрони та інші види озброєнь. Мер Харкова навіть заявляв, що цивільна інфраструктура в місті майже повністю знищена і 200 тисяч людей довгий час залишаються без світла. 9 травня у своєму вечірньому зверненні президент України заявив, що Генштаб знає про реальні плани Збройних сил Росії та наголосив, що Україна до цього готова. 10 травня близько 4 години ночі окупанти почали штурмові дії в напрямку Харківщини. Почали з масованих ударів по об'єктам інфраструктури. Наступ проводився з кількох напрямків. На мапі Deep State, мабуть, вперше з 22-го року з'явилася сіра зона на Харківщині. Майже одразу почалась евакуація цивільного населення з Вовчанська та наближених населених пунктів. Окупанти прорвалися в кілька прикордонних сіл та таким чином отримали змогу бити по Харкову з артилерії. Водночас наша лінія оборони знаходиться не на самому кордоні, а трохи далі, тому наразі окупанти її не прорвали. Загалом армія РФ накопичила для наступу на Харківщину близько 50 тисяч військовослужбовців, 400 танків, 930 бойових броньованих машин, під тисячу стволових артсистем та 130 реактивних. Але безпосередньо в наступальних діях бере участь до 2000 особового складу. До речі, для цього наступу окупанти навіть придумали новий символ, який малюють на своїй техніці. Цього разу чомусь без літер. Чомусь. Майже одразу, як тільки окупанти намагалися прорватися вперед, їх зустрічали дронами, артилерією та броньованою технікою. В результаті багато відео з палаючими бойовими машинами окупантів. Ввечері 10 травня близько 10 години в Харкові скасували найдовшу повітряну тривогу, яка тривала 13 годин і 19 хвилин. В самому місті дуже багато постраждалих. Протягом 10 травня на території Харківщини евакуювали 1775 людей, зокрема 1048 місцевих жителів з Чугуївського району.
Наразі окупанти пробують обмежено продовжити штурмові дії у Стрілечій, Пильній, Борисовці, в районі Олейникова та Огірцевого на півночі Харківської області. Однак на сьогодні ситуація лишається контрольованою. За даними американського інституту ISW, окупанти на півночі Харкова мають обмежені оперативні цілі. Основна стратегічна задача – відтягнути наші сили з інших напрямків, адже наразі вони також активізували наступ на Старобельському, Донецькому та Бахмутському відтинках. На мою думку, варто дослухатися до офіційної інформації та оперативно реагувати на неї. Також важливо зберігати холодну голову та не розносити ІПСО окупантів, а за можливості взагалі всіляко допомагати силам оборони України, що виконують бойові задачі на цьому та інших напрямках. Ми віримо в те, що Харків обов'язково вистоїть, та віримо в ЗСУ. День пам'яті та перемоги. Друга світова – це одна з найжахливіших катастроф в історії людства. Голокост, Хіросіма, Нагасакі – самі ці слова синоніми трагедії, яку принесла в світ Друга світова. Щороку в світі відзначають День перемоги над нацизмом. Але так склалося, що Захід святкує цю дату 8 травня, а РФ 9. Чому ж так? Почнемо з невеличкого екскурсу в історію. Вночі 7 травня делегація Німеччини у французькому місті Реймс підписала акт про безумовну капітуляцію, який набрав чинності 8 травня після 23 години. Тож ось цю дату, власне, і святкують на Заході. У Реймсі підписував документ Іван Суслопаров, генерал-майор СРСР. Там, до речі, доволі дивна історія. Він не знав, чи має взагалі повноваження таке підписувати, тому направив запит в Москву. Але звідти йому не встигли відповісти. А зволікати було не можна, тож він підписав цей документ. А лише згодом дізнався, що не мав права так робити. Сталін сприйняв підписання цього договору як те, що саме Захід поставив крапку у Другій світовій. А роль СРСР у всьому цьому ніби як була применшена. Він вирішив, що оскільки саме Радянський Союз зазнав найбільших втрат у протистоянні та завдав найбільших втрат ворогу, то саме він і має приймати капітуляцію. Сталін наполіг, щоб союзники провели ще одну церемонію, яку вважали б ратифікацією попереднього протоколу про капітуляцію. І союзники на це погодились. Отож, церемонію капітуляції провели ще раз 8 травня у радянській зоні окупації передмістя Берліна о 22 годині за середньоєвропейським часом. В Москві тоді вже було 9 травня. Так і з'явились дві дати святкування Дня перемоги. 9 травня День перемоги відзначали лише в Радянському Союзі та залежних від нього країнах Варшавського блоку. А згодом у державах, які виникли після розпаду СРСР. Із 2015 року до них приєднався Ізраїль.
Україна після розпаду СРСР продовжила святкувати День перемоги саме 9 травня. Однак досить швидко, а саме з кінця 90-х, стало зрозуміло, що 9 травня – це не про пам'ять, а про побєдобєсія, яке ніби за помахом чарівної палички перетворює «ніколи знов» на «можем повторить». Із радянськими прапорами, дітьми в формі та радісними криками «ми побіділи» від людей, які до Другої світової не мають жодного стосунку.
І все це опоясане георгіївською стрічкою, щоб вже наверняка.
Після початку декомунізації у 2015 році, метою якої був відхід від радянщини, заходи з нагоди завершення Другої світової війни в Європі та перемоги над нацизмом проходили 2 дні – 8 та 9 травня. Відтоді офіційно 8 травня було встановлено в Україні Днем пам'яті та примирення, а 9 травня – Днем перемоги над нацизмом. Замість георгіївської стрічки – квітка червоного маку, замість «можем повторить» – пам'ятаємо, перемагаємо. Влітку минулого року президент України Володимир Зеленський підписав закон номер 9278 про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років, який взагалі скасував 9 травня. Тобто тепер в Україні святковим днем вважається лише 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом. І цього тижня ми вперше відзначаємо цей день саме так – без парадів, без гучних церемоній і без вихідних. Тому що просто зараз кошмари Другої світової повернулись на нашу землю. Важливо пам'ятати, що в перемогу над нацистською Німеччиною внесок українців був чи не найбільшим. Тим паче, що саме наша територія була повністю окупована. Загальні втрати України у Другій світовій складають від 8 до 10 мільйонів людей. Отже, кому-кому, а РФ точно не треба дарувати цю перемогу. Парадоксальна ситуація, коли сьогодні німецькі танки захищають наші домівки, а російські ці домівки руйнують, чи не так? Якби розказати про це років 20 тому, то ніхто б не повірив в такий поворот історії. Однак маємо, що маємо. Роки пропаганди та побєдобєсія змусили окупантів вдертись на чужу землю, чомусь проголошуючи, що захищають своє і взагалі борються з нацизмом. Ось вам і вся різниця між справжньою пам'яттю про перемогу та побєдобєсієм. Ті, хто дійсно пам'ятають, ніколи не захочуть повторити.
Компанія «Спрага» представляє рубрику «Культура та спорт», у якій ми поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. Євробачення 2024. На цьому тижні увага всієї Європи прикута до однієї з найочікуваніших музичних подій року – Євробачення. І під час цього ніколи не обходиться без бурхливих дискусій. То про плагіат, то про неочікувані номери. Ну а українці все намагалися з'ясовувати, чи на часі взагалі участь України у цьому конкурсі під час повномасштабного вторгнення. А після всього цього дійства ще тижнями обговорюють переможця та фаворитів конкурсу. Євробачення – це міжнародний пісенний конкурс, що проводиться щорічно між країнами-членами Європейської мовної спілки. Запропонував організувати конкурс швейцарець Марсель Безансон в 55-му році. В ті часи було доволі непросто об'єднати країни в одній трансляції, але ідея була в тому, щоб зберегти мир. Європа тоді саме відновлювалась після Другої світової. Перший конкурс провели вже 1956 року в місті Лугано у Швейцарії. У ньому взяли участь 7 країн, кожна з яких представляла по дві пісні. До речі, країнами-засновницями вважаються Франція, Німеччина, Британія, Іспанія та Італія. Так звана Велика п'ятірка, яка зараз потрапляє автоматично до фіналу. Це з часів, коли існують раунди кваліфікації, тобто два півфінали. Раніше ж бо, коли країн-учасниць було мало, конкурс в принципі лише з фіналу і складався.
До речі, Євробачення занесено до книги рекордів Гіннеса як найтриваліший щорічний телевізійний музичний конкурс. Дебют України на Євробаченні відбувся у 2003-му, і цей шлях і досі є доволі успішним. Три перемоги за роки участі. А ще Україна є єдиною країною, що проходить з півфіналів у фінал кожного року. І цей рік теж не виняток. Україну презентували Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза та Марія». Ще на етапі відбору конкурсну пісню критикували за образ Терези, що в історії є доволі неоднозначною особистістю. Але, незважаючи на це, дует був, можна сказати, однозначним фаворитом, який і поїхав у Мальме на Євробачення. Номер вийшов ефектним. Його поставила режисерка Таню Муїньо, яка відома роботами з зірками світового масштабу, як Кеті Перрі, Дженніфер Лопес, Гаррі Стайлз та The Weeknd. А також є номінанткою на Греммі за найкраще музичне відео. Враження справляли костюми, над якими працювала стилістка Маргарита Шекель. У вбранні конкурсанток були справжні лати та кольчуга. Творці кажуть, що використали обладунки, надихаючись образом Архангела Михаїла. Загалом з цими усіма деталями відтворили настрій на протистояння та боротьбу. Українці проявили не лише в презентації своєї країни. Український режисер Герман Нінов поставив номер для співачки Талі Голарген з Люксембургу, країни, що повернулася на конкурс після 40-річної перерви. А торік цей режисер був креативним продюсером Євробачення, яке проводила Велика Британія від імені України. Організатори заявляють про те, що Євробачення – конкурс аполітичний. Це навіть пролунало в іронічному номері в другому півфіналі про любов до цього конкурсу. Але ж насправді зв'язок з політикою доволі часто простежується. РФ до конкурсу не допущено від початку вторгнення, але з'явився привід для обурення українців. Зокрема, ізраїльтянка, яка майже все життя прожила в РФ, брала участь в російських шоу та виступала в окупованому Криму. Взагалі до Євробачення її допустили лише з третьої спроби через відсилання до нападу Хамасу. І її версія пісні на початку називалася «Жовтневий дощ». Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що саме в жовтні ці події відбувалися. Крім того, українці засуджували представника Німеччини, який вважає неприпустимим виключення РФ з конкурсу, ніби всі збираються на Євробачення лише створювати музику. А представник Хорватії засвітився як шанувальник жанру російський реалізм. Ну і дісталось також представнику Нідерландів, який неодноразово робив колаборації з російськими виконавцями. А Юст Кляйн ще й потрапив у скандал. Його звинуватили у насильницькій поведінці щодо жінки з телевізійної постановки. І в день фіналу його дискваліфікували. Наразі ведеться розслідування. А взагалі Євробачення – подія дуже різнобарвна та яскрава у своїх проявах. Цьогоріч ми бачили фіна в нюдових трусах, швейцарця, який визначає себе як небінарну особу та просить звертатися до нього займенником «вони», і таку ж позицію розділяє ірландська зірка неоязичницька чаклунка. На Євробаченні 2024 доволі багато представників квір-спільноти.
І хоч в нашому суспільстві час від часу на адресу ЛГБТ лунає осуд, потрібно розуміти реалії, що це європейське соціальне життя та свобода людини, яку ЄС на рівні цінностей захищає. Я переконана, в будь-якому разі представництво країн – це меседжі та погляди, які лунають на весь світ. І навіть незважаючи на те, що Україна не перемогла, для нас це можливість тримати увагу на важливих темах, а окрім цього ще й нагода допомогти ЗСУ. Ще кілька місяців тому дехто обурювався витраченими 11 мільйонами гривень на нацвідбір, а потім представниці Джері Хейл та Альона Альона виступом з конкурсною піснею в Литві зібрали 8 мільйонів євро на допомогу Україні. А це, вдумайтесь, 340 мільйонів гривень. І на такий ресурс сказати, що це не на часі, принаймні нераціонально. Щодо володаря кришталевого мікрофону, то, здається, ніби концептуально повторився сценарій минулого року, коли всіх з розуму зводили фіни зі своїм ча-ча-ча, а перемогу здобула талановита учасниця з насправді потужною піснею. Цього разу переміг представник Швейцарії з класним вокалом, поєднанням різних музичних стилів та піснею про пошук своєї ідентичності та свободу після прийняття своєї особистості.
Показова інавгурація. Цього тижня відбулася вже п'ята інавгурація Путіна на посаду Путіна. У нас не було жодних сумнівів, що Путін знову оголосить себе президентом, адже в авторитарних режимах годі й сподіватись на вільне та конкурентне волевиявлення. Однак, що дійсно залишалося під знаком питання, це визнання Путіна президентом іншими країнами. Путін перебуває при владі вже, вдумайтесь, 5 президентських термінів, плюс один прем'єрський, тобто 25 років. Іде на своєрідні рекорди. Сталін, наприклад, при владі був 30 років. Почнемо, як то кажуть, з себе. Україна не визнає Путіна демократично обраним президентом Російської Федерації. У понеділок, 6 травня, українське МЗС опублікувало відповідний допис та закликало долучитись до цього рішення також і інші країни.
В дописі зазначено, що під час виборів РФ порушила статут ООН, декларацію про принципи міжнародного права, Женевську конвенцію про захист цивільного населення в надзвичайний час та прикінцевий акт Наради з безпеки співробітництва в Європі. Зокрема, найсуперечливішим було рішення РФ проводити вибори на тимчасово окупованих територіях України. Типу, реально приходять до тебе додому окупанти зі зброєю в руках і такі: голосуй. Демократія у всій красі.
Задовго до фактичної інавгурації Путіна резолюцію про невизнання його демократично обраним президентом прийняли в Раді Європи та в Європарламенті. Однак їх резолюції мають рекомендаційний характер. Остаточні рішення про визнання чи невизнання когось президентом ухвалює уряд країн. Росія, звісно, у відповідь на все це застосувала дипломатичний тиск зі свого боку. Ще минулого тижня російська інформаційна агенція РІА Новості опублікувала новину про оголошення в розшук чинного президента України Володимира Зеленського та п'ятого президента Петра Порошенка. Підставою пропагандисти називали кримінальні статті, відкриті проти президентів на Росії. Наразі картки розшуку Зеленського та Порошенка зникли з сайту розшуку російського МВС. Отож наразі невідомо, що це взагалі було.
Окрім Зеленського та Порошенка, було оголошено у розшук екс-секретаря РНБО Данілова, колишнього спікера Верховної Ради Гройсмана, екс-міністрів МЗС Клімкіна, внутрішніх справ Авакова та інформаційної політики Стеця, а також колишнього головнокомандувача Збройних сил України Руслана Хомчака та екс-керівника антитерористичного центру при СБУ Василя Крутова. Нагадую, що Росія раніше також оголошувала у розшук голову ГУР Буданова та СБУ Малюка. Отож, як я вже казав, це все-таки дипломатичний тиск у відповідь на невизнання іншими країнами виборів на РФ. Типу в стилі «Ви не визнаєте наші вибори, а ми оголосимо ваших керівників у розшук». Очевидно, що як тільки вони зрозуміли, що це не спрацює належним чином, вирішили змінити стратегію. Пам'ятаєте, що декілька місяців тому низка розвідок, зокрема британська, попереджала нас, що навесні РФ буде намагатись дестабілізувати ситуацію в країні, послуговуючись тезою про нелегітимність української влади. Ось це оголошення в розшук – елемент цієї інформаційно-психологічної операції. Тут важливо зрозуміти, що дипломатичний та юридичний рівні – це трохи різні виміри взаємовідносин між країнами. Ми і Захід можемо не визнавати політичних результатів виборів в РФ, але де-факто підтримувати окремі канали комунікації з нею. Так само неважливо, кого там РФ оголошує розшук. Вони все одно будуть спілкуватись і підписувати угоди з чинним представником української влади, який визначений українським законодавством. Бо це юридичні аспекти взаємовідносин. На мою думку, ми маємо бути реалістами. Абсолютно очевидно, що Захід не буде повністю викреслювати Росію з міжнародних відносин, як він не зробив це і з Північною Кореєю та Іраном. Не забуваємо, що у Росії є атомний фактор. Відносини між Заходом та РФ залишаться на якомусь рівні. Але важливо, що Захід визнає вибори в Росії недемократичними, а отже позначає Росію як авторитарну державу. І ось саме цей підхід буде мати наслідки для РФ. Мобілізація ув'язнених. Ще з самого початку повномасштабного вторгнення на будь-які спроби покарати за якесь правопорушення повісткою і самі військові, і загалом медійна спільнота реагували з неприйняттям. Адже служба в лавах ЗСУ має бути привілеєм, а не покаранням. Але що робити з тими людьми, які з різних причин таки відбувають покарання, але не хочуть залишатись осторонь, коли країна бореться за своє існування? Цього тижня Верховна Рада України ухвалила в цілому закон номер 11079-1, який передбачає можливість добровільної мобілізації окремих категорій ув'язнених. Дивлячись на коментарі в соціальних мережах, складається враження, що люди прочитали лише заголовок цієї новини, адже можна зустріти багато дорікань про те, що наші військові будуть тепер служити поруч із зеками та порівнянь української мобілізаційної системи із російською, де був Пригожин з його вагнерами.
Реальність така, що мобілізовувати до лав ЗСУ зможуть тільки тих ув'язнених, яким залишається менше 3 років покарання. Та й те, не всі категорії ув'язнених підпадають під цей закон. За словами однієї з ініціаторок законопроєкту, голови комітету ВР з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, очільниці партії «Слуга народу» Олени Шуляк, до лав ЗСУ не зможуть вступити засуджені, що вчинили умисні вбивства та злочини проти основ національної безпеки України, гвалтівники і педофіли, а також особи, що займали особливо відповідальне становище.
Звісно, це може звучати не дуже переконливо, але ось просто пригадайте, що, наприклад, один з найвідоміших бійців ЗСУ, білоруський доброволець-мусульманин Данило Ляшук з позивним Моджахед, вийшов з тюрми по справі батальйону «Торнадо», який звинувачували у тяжких злочинах лише у 21-му році, тобто за рік до повномасштабного вторгнення. На жаль, він загинув влітку 22-го року, і ось зважаючи на те, що він був командиром підрозділу «Вендетта», який обороняв Київщину та Бахмут, якось не дуже хочеться відмовлятися від такої допомоги, навіть попри те, що ситуація дійсно суперечлива.
Міністр юстиції України Денис Малюська в інтерв'ю BBC заявив, що цей законопроект дасть змогу мобілізовувати до 20 тисяч людей в армію. А голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія взагалі каже, що контракти підпише лише кілька тисяч людей, що, прямо скажемо, не розв'язує проблеми з мобілізацією. На мою думку, якщо ці люди захочуть обороняти державу, то вони будуть дуже корисні нашому війську. Тим паче, що держава їх гарно заохочує. Щодо порівняння з вагнерами, варто сказати, що ми насправді багато з чого російського спочатку сміялись. Із мангалів, і з зубів дракона. Але реалії тотального протистояння розставляють свої пріоритети. Тому варто бути реалістами і розуміти, якщо якась ідея гарно працює, то її будуть застосовувати всі. Отак, проти лому немає прийому, якщо немає іншого лому. Неочікуваний поворот справи Коломойського. Коломойський буквально живий мем, а для когось людина, що окреслює цілу епоху України 90-х. Хочете вірте, а хочете ні, але в Україні того часу були популярні ось такі бізнесмени, самовпевнені, хитрі та дуже нахабні. Коломойський серед них відрізнявся ще одним важливим талантом. На будь-які питання журналістів, що ставлять його у невигідне положення, він легко міг віджартуватись. І для багатьох це справді працювало. Ну хіба ви не пам'ятаєте його легендарне?
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Окрім цього, давайте відверто, Коломойського є ряд заслуг перед державою, адже якби не Коломойський, то росіяни могли б захопити Дніпро ще в 2014 році. Він дуже активно фінансував добровольців. Звісно, швидше за все, він це робив не виключно з патріотичних міркувань, а тому, що на Сході багато його бізнесу. Однак факт лишається фактом.
Він не втік у 2014 році і не втік у 2022. Може здатися, що я тут відбілюю олігархів, але послухайте, ми просто намагаємось дивитись на речі з різних точок зору. Олігарх – це не просто заможна людина, а людина, яка стала заможною завдяки своєму впливу на політичне поле та конкретних політиків. Абсолютно зрозуміло, що олігархи користуються привласненими у держави активами, які вони отримали за безцінь, а то й безкоштовно. Але говорячи про людину, давайте говорити саме про те, якою вона є людиною, адже зі злочином розбереться суд.
На початку осені минулого року стало відомо, що Ігорю Коломойському вручили підозру у вчиненні злочину за статтями про шахрайство та відмивання грошей, отриманих незаконним шляхом. Його звинувачували у легалізації протягом 13-20 років понад півмільярда гривень, які він виводив за кордон, використовуючи підконтрольну йому банківську інфраструктуру Приватбанку. За заявами слідчих, гроші він буцімто виводив у Штати, скуповуючи там заводи. Від такого повороту трошки в шоці вже самі Штати, і свого часу навіть ходили чутки, що вони вимагатимуть його екстрадиції.
Тоді ж суд відправив Коломойського під арешт з правом альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави на 509 мільйонів гривень. Це величезна сума, але насправді вона кілька разів ще зростала, і на сьогодні це аж 2,5 мільярда гривень. Коломойський з вересня 23-го року перебуває у СІЗО, і спочатку багато хто ставив собі питання, що це може бути? Врешті-решт, якщо пригадати, що казали, що Коломойський має неабиякий вплив на Зеленського, оскільки той володів телеканалом 1+1. Але потім справ ставало все більше і більше. 7 вересня йому оголосили підозру у заволодінні 9 мільярдами гривень, що належали Приватбанку. 15 вересня його звинуватили у створенні злочинної організації. В лютому Коломойського звинуватили в розкраданні грошей ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». І тоді ж в його будинку проходили обшуки. А цього тижня його звинуватили ще й в замовленні ліквідації директора юридичної компанії Сергія Карпенка за те, що той відмовлявся скасувати рішення групи акціонерів заводу «Дніпроспецсталь». Коломойський хотів прибрати до рук це підприємство, а воно належало Віктору Пінчуку. Ось по цьому звинуваченню суд вже обрав запобіжний захід без застави. Також Коломойський втратив громадянство України, адже в останніх справах він фігурує вже як громадянин Ізраїлю та Кіпру.
В Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Українську. Ну то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Видно, потрійне громадянство все ж заборонене. Я думаю, що сьогодні навіть по виразу обличчя Коломойського можна зрозуміти, що він теж не очікував такого повороту подій, що йому і справді пригадають і щось дуже старе, адже справа замовної ліквідації стосується аж 2003 року. Але справа ця набагато серйозніша, ніж усі інші. На мою думку, ця справа буде тягнутися і тягнутися, і швидко вона точно не закінчиться. Можливо, ми спостерігаємо своєрідний історичний перелом, коли українські олігархи реально сходять зі сцени після майже 20-річного домінування.
Чи означатиме це, що влада таки дотягне деолігархізацію до кінця? Чи це закінчиться появою нового класу олігархів, чи впливу транснаціональних корпорацій? Величезне питання на зараз. В будь-якому разі, після нашої перемоги явище олігархічних систем має стати архаїзмом. Я дуже на це сподіваюся. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.